Під час останніх бурхливих подій українці особливо непокоїлися за долю своїх банківських депозитів та воліли зняти готівку із карток. Чи є сьогодні підстави для таких побоювань і яка ситуація на фінансовому ринку, дізнавалась Ольга Гриців.
Великі черги, нестача готівки, непрацюючі банкомати – все це можна було побачити у пік бойових дій на Майдані. Людей охопила паніка, вони масово знімали гроші з рахунків та карток. Зараз усе начебто заспокоїлося, ажіотажу немає, все працює у звичному режимі. У одному із відділень банку кажуть, ажіотаж таки справді спостерігався, проте зараз все спокійно, ситуація стабілізувалася.
І ми вже це десь приблизно з грудня спостерігали отакий десь не такий неспокій в наших клієнтів, і вони почали забирати якби депозити, тобто принаймні цікавилися, чи все стабільно, чи працює нормально стабільно банківська система, але просто піком, коли все кинулося забирати, тобто масово, десь ми можемо говорити про 18, 19, 20 лютого. Ну, 20 лютого, ви пам'ятаєте, що це були масові розстріли на Інститутській, і це просто в 9 годині це почали бачити клієнти, відповідно, воно по наростаючій протягом дня, і це стосувалося, власне, не лише депозитів, а просто готівкових коштів. Тобто були практично зметені, можна сказати, готівка з банкоматів, з кас у відділеннях і так далі. Тобто така ситуація, знову ж таки, нестабільна ситуація, вона породжує певну паніку в клієнтів, певний ажіотаж. Як тільки було обрано нового прем'єра, новий уряд, тобто відбувалися такі стабілізаційні кроки, тобто видно було, що НБУ реагує на скачки курсу, тобто намагалося стабілізувати валютний курс. Клієнти якоюсь мірою заспокоїлись, тобто ми такого масового зараз не спостерігаємо.
Експерти заспокоюють, не потрібно панікувати, адже масове забирання депозитів може негативно відобразитись на економіці України.
Чи будь-яка фінансова паніка надзвичайно відображається негативно. Бо існування економіки без банківської системи неможливо. За останній місяць дійсно скорочення депозитів відбулося в банківській системі порядка на 19 чимось мільярдів гривень, і це складало приблизно 7,6% скоротились депозити в гривні, а також і в валюті скоротились депозити порядка до 6%. Але я ще раз повторюю, що ситуація зараз вже, як на мене, вже нормалізується. І людям вже, очевидно, слід подумати, що вони будуть мати і що вони втратять тоді, коли заберуть свої гроші.
А ще експерти зазначають, не піддаватись паніці та добре аналізувати ситуацію на фінансовому ринку. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.